Всім доброго дня. У мене як лікаря дуже часто запитують, Сергій, а якщо би нам відновити метаболізм, тобто обірчовин, на що би ти порадив в першу чергу звернути увагу? Як лікар відповідаю, в першу чергу варто звернути увагу на наш кишківник, ну, взагалі на наш кишково шлунковий апарат і, і, і сам кишківник і нашу печінку. Чому кишківник важливий? Тому що це саме те перше місце, де, скажімо так, все те, що ми з'їдаємо, воно якимось чином перетворюється через різні ферментативні системи, потрапляє в наш організм, до нашої клітини. І від того, в якому стані наш кишківник, в якому стані наша слизова, в якому стані наша мікрофлора, залежить те наскільки буде всмоктуватися всі ті поживні речовини. Звісно, з кишківника вони потрапляють до печінки. А печінка, як відомо, це один це ну скажімо, перший, найважливіший. Орган детоксикації, орган, через який проходить величезна кількість різних речовин, тому числі токсичних, від цього залежить вся е, робота е, по великому рахунку всього організму. Тому перше, на що варто звернути увагу, це на наш кишківник і е, на нашу печіночку. Е, і що би ми могли сьогодні сказати, що так варто звернути увагу саме на пропозицію від німецького рубника, а саме? Чудова фобіотична формула до про 12, плюс. чому саме про 12 плюс, тому що 12 різних штамів бактеріальних з подвоєною мікрокапсуляцією, і цей продукт містить самі пробіотики, пребіотики, харчі для мікрофлори, а також постбіотики, які досить потужно додатково впливають на роботу і мікрофлори, і в цілому обмін речовин. Другий продукт, про який ми зараз згадаємо, це саме печінкова формула, задача якої Покращити абсолютно роботу всіх печінкових клітин, відновити роботу гепатоцитів, ну а відповідно це буде впливати на всі види обміну. І як результат покращиться детоксикаційна функція печінки. Чим цікавий даний продукт? Він цікавий тим, що до складу входить просторобша, полин, Хлорелла, марганець, Б6. Більш детальніше, звісно, про це ми говоримо індивідуально. І якщо буде потреба в тому, ми, як лікарі, ми завжди можемо допомогти, проконсультувати, порадити, ну і прийняти максимальну участь в підтримці.